Поговоримо про приємне. Сьогодні дійсно святковий день, і є у нас е, достатньо приводів і новин, які хочеться обговорити в контексті саме захисту нашого неба і роботи нашої авіації. Отже, те, що ми побачили вже на супутникових знімках і безпосередньо із самої авіабази у Волгоградській області, наскільки оці дані об'єктивного контролю нам повідомляють про успішність української операції, чи є ударні дрони такі великого радіусу дії успішним, ефективним засобом для того, аби винищувати російську пілотовану авіацію?
Дуже добре, що у нас з вами є можливість говорити про не просто ударні дрони, баражуючі боєприпаси, а говорити про різні типи цих дронів, які мають різні завдання і які, головне, виконують ці завдання, незважаючи на наявність системи протиповітряної оборони ворожої, ну і заходи, які вони приймають. Ми бачимо, що атаки відбуваються вже на дальності дві тисячі кілометрів району Оленя на території Російської Федерації. Ми бачимо, що атакують повітряні цілі в Криму. Ми бачимо, що це південь, і в тому числі той аеродром, про який ви говорите. Оці елементи, це такі заздалегідь підготовлені елементи, вони пробивають ту обшивку захисту, який бачили, і дійсно там питання у ступені, але це не означає, що от знищений один літак, а скільки пошкодження, це дуже важливо. Тобто і однозначно, що такого роду укриття не захищає літаків від пошкоджень. Ми будемо мати надію, що їх кількість там була значна. Ну, пам'ятаємо удари по Оленні, значить, аеродрому, де воно під Мурманськом, в тому районі, були нанесені, виведені з строю два Ту двадцять два фактично. А скільки пошкоджень, так чи інакше, місяць росіяни не мають можливості і не проводять е, атаки з застосуванням стратегічних бомбардувальників. А це означає, що е, ці платформи повітряні не застосовують ракети, такі як Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ми ж це бачимо, і це місяць, це досягнення, та безумовно. І тому треба мати на увазі, Маринівка, цей аеродром, там пошкодження взагалі інфраструктура. Це не тільки просто об'єкт, а і склади з боєприпасами, склади з паливними мастильними матеріалами, саме літовище, літальні апарати, і треба про це говорити. І також фахівці, особовий склад, особливо пілоти. Тобто на підготовку пілота-винищувача, особливо високого рівня льотчика-снайпера, іде стільки коштів будь-якої державі в світі, щоб відлити цього пілота із золота. Ви розумієте, які кошти? А крім коштів, це ж іще І час. А останні атаки наші Саваслейка, Ліпецьк, не тільки опять-таки аеродроми, літальні апарати і все решта, а там ще це з радянських часів великі центри підготовки льотного складу і не тільки льотного складу. Я знаю, значить, сослуживців, які там проходили, не будучи авіаційними фахівцями, тобто там були потужні центри підготовки. І це дуже важливо, і це відбувається, і ми бачимо, що зростає наш потенціал щодо нанесення такого роду ударів.
Ми бачимо, що росіяни втрачають свої літаки не тільки на землі, але й дуже часто в небі, особливо останнім часом. І з таких цікавих історій, які трапилися, от, зокрема на Курщині, це є а, такі дві успішні атаки Сил оборони України за допомогою еф пі ві-дронів по вертольотах. І от зараз російські воєнкори, особливо, наприклад, файтер-бомбер, про якого всі знають, дуже скаржаться на те, що от українські зенітні еф пі ві-дрони стали навіть більшою загрозою для вертольотів за зенітні ракети. І от каже, наприклад, оцей файтер-бомбер, що російські льотчики регулярно отримують догани за енергійне маневрування під час атаки. На думку от аналітиків, єдиною причиною цього може бути якраз намагання зберегти ресурси машини. Наскільки ось такі еф пі ві-дрони можуть дійсно бути ефективними у боротьбі з вертольотами, тому що по факту ось цей один дрон, він коштує просто в десятки разів менше, ніж вертольот, і наші сили оборони вже зараз навіть можуть завдавати удари от таким способом.
Ряд характеристик в зв'язку з цим. По-перше, не тільки важливо те, що в рази, тобто питання в коштах, один коштує менше, ніж інший. Ми бачимо, як відбувається історія протиповітряної боротьби світового рівня, тому що до цього вертольоти не збивались дронами, і це нове явище от в цій боротьбі. І це робить не хто-небудь, а це роблять наші оборонці. Це по-перше. По-друге, тут треба відмітити, що діям на Курщині ми бачили, що передували рейди добровольців російських, і там, скажімо, слабке місце було, що не вистачало них засобів протиповітряної оборони. Це було враховано, коли готувалися до наступальних дій на Курщині, і застосовується, і заводились засоби протиповітряної оборони, і крім вертольотів, про які ви говорите, ще знищили за останній там час два Су тридцять чотири літальні апарати. Це вже не дронами, але засоби протиповітряної оборони. Це дуже важливо, тому що саме ці літаки, винищувачі бомбардувальники, вони несуть керовані авіаційні бомби, які дошкуляють нашим оборонцям будь-де, в тому числі і на Курщині. Тобто і це ми бачимо, яким чином застосовується. Тобто є ряд позитивних моментів от в цьому протиборстві на користь Сил оборони України. Ми це бачимо на прикладах, які ви приводите в тому числі.
Пане генерале, хотів би вас запитати ще також про всі маневри російських стратегічних бомбардувальників, які ми спостерігали останніми днями, коли носії російських крилатих ракет Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять злітають із своїх авіабаз уночі, і все це нагадує так маневри перед запусками ракет, але це не відбувається, літаки кружляють там в районі Каспійського моря, наприклад, і повертаються назад на авіабази. Чи пов'язане це справді із можливостями українських ударних дронів далекобійних долітати вже до таких авіабаз, до таких летовищ, як Оленя в Мурманській області, інших віддалених від нашої території, так, аеродромів, і е, чи це, скажімо так, вносить певні корективи в готовність російської бомбардувальної авіації готуватися до комбінованих масштабних запусків ракет по Україні?
Це таке питання з, з глибинною підопльокою, можливо, обговоримо це коротко. Воно полягає у тому, що ми вже мимохідь говорили, що наносились удари, і тому е, там частково нанесені, пошкоджені були стратегічні бомбардувальники, і вони повинні реагувати, знову розсереджують по аеродромам на Енгельс, на інші свої стратегічні бомбардувальники. Так, у зв'язку з цим. Але є, це мій погляд, я зразу говорю, те, що в зв'язку з тим, що стратегічні бомбардувальники – це одна із складових компонент ядерної тріади. І тому, значить, в розмовах Білоусова, міністра оборони Російської Федерації, з Остіном, можливо, опять-таки моя версія, була розмова відносно того, що українці зазіхають на свята святих російської, на ядерну компоненту. І тому, значить, ну, як завжди, загроза, вони можуть відповідати ядерним застосуванням хоча б тактичної зброї, так і інше. На що з подачі українців американці відповідають: не застосовуйте стратегічні засоби, ядерне призначення, значить, зброю конвенціальну, без'ядерну, і українці не будуть бити по аеродромам. І ми бачимо, що вже місяць якби таким чином відбувається. Наші наносять удари, але не безпосередньо, де вони там знаходяться поки ще. От, але показують, що такі можливості є. Якщо буде як відхилення від цього, то все якби повернеться, повернеться на круги своє, тому що ми вже ці червоні лінії переходили, переходимо і будемо переходити далі. Це не означає, що ми такі бездумні, це означає, що ми рішучі і професійні. І чому американцям у нас треба вчитися.
Щойно якраз от буквально опублікував Wall Street Journal велику статтю, і де вони, от їхні аналітики аналізують і стверджують, що українські дронові атаки можуть змусити Росію забрати літаки і П П О подалі від фронту.
І от вони аналізують і кажуть, що дійсно от так от виглядає ця стаття, і от кажуть аналітики, що Україна посилила атаки дронами по російських військових об'єктах. І от поки партнери все ще не дозволяють бити своєю далекобійною зброєю глиб Росії, це може змусити Росію попри це от забрати літаки і П П О подалі від фронту. І от стверджують тут журналісти, аналізують останні атаки, кажуть, що ми можемо діяти як і в прикордонні, так і можемо діяти вглиб Росії, і все це так чи інакше впливає на Російську Федерацію, і от можуть забирати як П П О, так і, власне, свої винищувачі. Якщо все ж так станеться, як це вплине взагалом на фронт і як це вплине на цивільне, наприклад, життя наших людей, якщо все ж таки вдасться добитися того, що Російська Федерація забере свої винищувачі подалі вглиб десь Російської Федерації, куди ще наші дрони не долітали?
Ну, безумовно, це ускладнює для росіян застосування, от, але не зупинить, я думаю. Ну, відносно стратегічної свої думки я виклав. А, ну, а у нас діставати в свій час перед війною я попереджував, там виривався на ефір і говорив, що все справа часу. І у нас будуть засоби, які будуть спроможні нанести удари по Москву, по Москві навколо, по Санкт-Петербургу, і з перспективою взагалі розвитку засобів аж до Уралу. Там вони взвізгували, підпригали, захлопували, але це поступово реалізується і відбувається. Ми не будемо, значить, дивитися на ситуацію, коли вони застосують майже будь-яку зброю, крім ядерної, проти України, а ми будемо, значить, триматися за обмеження, будь-які там договори і все таке решта. Нам треба, у нас війна конвенційна, екзистенційна, тобто за існування, виживання своєї держави і збереження свого народу. І це відрізняє від позиції в цьому і як росіян, ворога нашого, так і погляди окремих наших союзників, ну, в першу чергу, там, стратегічні, скажімо так. Ну, десь так.
Стосовно Курської області, якраз хочеться запитати про застосування нашої авіації. Фактично, наші західні союзники дозволили використовувати зброю західного виробництва вже й на території Росії, окрім далекобійного високоточного озброєння. Ми знаємо навіть точний перелік, це атакамси, це ракети «Шторм Шедоу» і «Скальп», на жаль, якими могла би користуватися наша авіація для більш ефективної роботи і ураження цілей на території тієї ж Курщини. Однак ми спостерігаємо зараз чимало відеокадрів, які офіційно публікують відкрито наші повітряні сили. І командувач генерал-лейтенант Олещук ураження різноманітних об'єктів на території Курщини, наприклад, високоточними бомбами, які якраз скидають, запускають наші військові льотчики, з наших літаків летять ці бомби. І це ураження, зокрема, і командних пунктів, як ми бачимо, і різноманітних позицій ворога, скупчень техніки навіть у межах населених пунктів, де росіяни використовують об'єкти, ну, цивільної інфраструктури, щоб прикритися, заходять туди і там перебувають. І, звичайно, удари по логістиці, по понтонах. От як можна оцінити вже на даний момент підсилення цієї авіаційної складової у ході наших наступальних дій у Курській області? Наскільки наша авіація може дійсно розгорнути, задіяти свої можливості, зважаючи на те, що все ж таки це територія Росії, територія ворога, там, очевидно, задіяні також системи протиповітряної оборони ворога. Що росіяни можуть нам там протиставити, а де є можливість все ж таки їх уражати із повітря, з авіації, навіть орієнтуючись на ті дані і кадри, які ми вже побачили?
Я хотів би звернути увагу в зв'язку з цим на те, що несподіваність в діях наших військ Сил оборони України на цьому напряму полягає не тільки на діях на суходолі, а в тому числі і в повітрі. Тобто вони там теж не були на готових, от територія їх, але щоб потужно протистояти, якщо б у нас були відповідні інструментарії, а не старі радянські літальні апарати, то ефективність була б ще краще. З'явилися Еф шістнадцять, але ви знаєте, що вони з озброєнням авіаційним, які можуть виконувати завдання з протиповітряної оборони, тобто знищувати крилаті ракети ворога, безпілотні апарати ворога. Відносно дій по землі велике питання, і значить, нам там пару тижнів вже говорять, що як позитив інформаційний американський, що значить, Білий дом думає надавати нам джасм для це повітря земля ці ракети, щоб значить, потенціал наш цей зростав чи ні. А поки вони там думають черговий раз довго, на жаль, то застосується все, що у нас є, ну, з дозвілами, урахуванням, і це дуже важливо, що є хоча б такі бомби. Вони менш потужні, ніж російські, у них менше можливості, бойової частини, але все ж це високоточна зброя, і наші фахівці, і пілоти, хто забезпечує ці удари, по максимуму вижимають, тому що розуміють, як це важливо. І нам якби не вистачає інструментарію, ну, потужна підтримка авіаційної, до чого не було в попередніх рейдах, як ми знаємо, не тільки засоби протиповітряної оборони, а от авіаційна підтримка з рейдами російських добровольців попередні. Зараз все це має вигляд більш потужний. Ну і, безумовно, не вистачає, тому що нам засобів відповідних треба допомагати, значить, східному військам, які діють нашим на східному фронті. Дуже це потрібно, наносити удари засобами повітря земля по наземним об'єктам ворога, по військам, по, по їх зосередженню.
бронетехніки і таке інше, тому що таким чином реалізується один із важливіших об'єктивних принципів ведення війни, треба зосереджуватися на головному направлінні. Безумовно, успішно Курське там треба підтримувати, але найбільш важке, ми про це пам'ятаємо, це бої на Донецьку, на східному нашому фронті, на деякі напрямки, про які ви вже говорили, і треба розшукувати можливості для підтримки наших військ саме там.
Ми сьогодні вже згадували про Wall Street Journal, і от них вчора також вийшла ще одна така доволі ґрунтовна стаття, і от вона каже про те, що Україна оточує російські війська на Курщині і готується до тривалих боїв. І насправді тут є дуже багато цікавих тез, але одна із, про що пишуть аналітики, от вони цитують військового стратега генерала-майора відставці австралійської армії Міка Райана, який вважає, що в Курській області Україна не прагне глибшого просування, яке було б легше відрізати, а натомість збільшує ширину своєї операції в Росії. А що ви думаєте про таку тезу і чи дійсно доцільне просування у глиб Курщини зараз Сил оборони України?
Гарний погляд генерала, який я <clears throat> розділяю в зв'язку з тим, що ми бачимо, що незважаючи на все ж таки ще наступальний імпульс, який мають наші сили оборони, але росіяни швидко набирають сили протидії, формують оборону, і тут важливо не втратити як пильності і своєчасно перейти на оборону, тому що вже почались важкі бої на Курщині в напрямах основних там їх міст Рильська, Льгов, Курчатов, Курськ, де ведуться відповідні бої. І тому це з одного боку протидії, і нам треба думати про те, щоб своєчасно і якісно перейти до оборони, сформувати таку систему, щоб утримувати цю буферну зону. А от що стосується буферної зони, у нас є можливість її розширення на захід від того району, який, значить, наші займають там війська, подивіться, там з одного з півночі ріка Сейм, ну і потім все так. І там знаходиться дві з половиною-три тисячі знаходились військ супротивника. Зараз, можливо, менше, тому що вони інтенсивно використовували мости, в тому числі останні західні, для того, щоб виводити відтіля. Ну а зараз наводять понтонні переправи, які використовують для того, щоб все ж більше виводити, чим підтримувати логістику. Ну, так чи інакше, наші Сили оборони України успішно розбивають ці понтонні переправи, але бої там не завершили, і дуже важливо за рахунок цих районів розширити площу нашої буферної зони, а це означає в потенціалі зменшити можливості російських військ наносити удари в напряму сам Сум, загрожувати Харківському напрямку і так далі. Тут доцільно нагадати, що сама Суджа, це був протягом останнього півроку, а й більше, можливо, року, де росіяни використовували як хаб військовий, де зосереджували свої війська, засоби, і потім їх направляли на Харківський напрям, загрожували і застосовували зброю проти Сум і так далі. І, і ще нагадати про те, що ми таким чином, проводячи ці дії на, на Курщині, ми запобігли діям реалізації плану, про які говорили наші гурівці, генерал Скібіцький, плани наступальних дій на Харківщину і на Сумщину. На Харківщину ми знаємо, як вони реалізують на десять кілометрів, і порівняйте це з Курським напрямом, меншим, асиметричні наші дії, меншими силами п'ятнадцять тисяч, і які результати, і угрупування ворога на Харківщині тридцять п'ять тисяч, десять кілометрів, вони там топчуться і дуже добре, і наші, ми сьогодні обговорили, проводять там контратаки. Тобто є з чим порівнювати, це дуже важливо. І тому, повертаючись, буферну зону треба розширювати, зміцнювати наші позиції для перспективних подальших дій. До речі, закордонні фахівці, експерти говорять про те, що в зв'язку з тим, що тут дії зупиняються, якщо були резерви Сил оборони України, наносити додатковий удар на іншим, чи в областях тих же російських, чи на іншому напряму, для того, щоб вони не встигали крутитися, тобто не, не, не встигли пожежу затушити для них, значить, на е, Курщині, а тут з'являється новий. Якщо, і це говорить про те, що у нас відновлюється наша ініціатива введення цієї війни. Це дуже добре на рівні, ну, зараз оперативному. Але ж це тяготіє до стратегічної, якщо ми зупинимо ворога на Донеччині.